В цьому відео я спробував нове оновлення Reload та Blitz, а ще тепер у мене є новий пухнастий друг.
Так, я знаю, що в магазині є кіт або кішка. І мені треба її купити, тому що коти краще собак. Кастомізація. Мені одразу дуже цікаво, чи можу я зробити Гарфілда тут. О, ось, ось воно. Гарфілд. Ну майже. Так, він у нас буде не товстяком. Буде нормальним. Ну, звичайним, я маю на увазі. Такі теж нормальні, в плані, ну. Ну, мілаха. Том, знайомтесь. Зараз побачимо, як він виглядає. Так, стоп, Василь, що ти тут робиш? Ти йдеш відпочивати. Емоція? Коти не роблять емоції. Коти не роблять танці ось такі. Я маю на увазі. <laughs> Коти роблять емоції. О, це та карта. Я її обожнюю. За музичкою. Ти мене налякав, Том. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми йдемо звідси. Як я? Ніфіга. Як же це ж суперово. Сім людей! Залишилось сім людей. Блін, я не знаю, що краще взяти. Ух ти. Та як, капець. Поки я не бачу нічого нового, карту я вже пробував, зброя ніби просто та сама, що з королівської битви, основна. Я ніколи не дивився цей серіал, до речі. Дивні дива. Чи варто? Угу. Ми йдемо до лами. Це найкраща карта, яку я бачив колись в Бліц. Пам. Пам-пам-пам. Спробую з кулеметом цим. Да. Четверо людей.
Виходь. Ти ж не виживеш. Я ж казав. Перша ціль виконана. Ну, це було доволі швидко. Тепер летимо в Reload. Це взагалі нова карта? Що? Нема зброї взагалі? Ні. Це взагалі щось дивне. З легендарного сундука не випало жодної зброї. Навіть нормальних хілів там не було. Пора файтитись, де ви, люди? Угу. Я не знаю, який дробаш кра- кращий. Хто мене стріляє? О, ні. Та що всі літають? О, я влучив. Кого з них я вбив? Звідки в мене стріляють? Ти чо? Ти чо? Зупинись, зупинись. Та як я не влучаю? Та... О. О. Невже я? Угу. Давай, давай, давай. Покажіться. О боже, я взагалі розчився грати, чи що? Не моя зброя, може. Не падай тільки. О, це було добре. Мені пощастило. Він здався. Він здався. Мені його шкода. Чого? Та куди? Ні, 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 чекай.
Я що, почав влучати? Yes. Oh my god, what? Ні, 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 я не хотів цього робити, ні. Що це ПП? ПК, ПК. Ще одне, ще один пістолет, кулемет, йоли, пали. Ще один, ще один, звісно, нам. Навіщо, навіщо нам один, коли можна два? Навіщо два, коли можна три? Бот. Бот. Це шик, ось це шик, ось це шик. Тільки я в тебе стріляю. О, ні. Ох, ви бачили? Ого, як же це круто було. Ти шо? Капець, обісратись можна. Найкращий спосіб залутатись — відібрати лут в інших людей. Де ви, ребятки? Та хто ще в мене стріляє, йо-майо? Капець, це прикольно. Жесть. Все прям нормально можна тут пофайтитись. Ого! Це вже в який раз я так влучаю. Не моя зброя, може. Я старався, я спробував. Окей, це було весело.